Коли всі заталкували друг друга, я думала, що я теж впаду. Як мій брат, я думала, я теж впаду з ними, але я не впала, мене дуже сильно держала мама.
7-річна Ельвіра Іванова та її мама Аліна – переселенці з міста Костянтинівки Донецької області. Майже 2 роки родина живе у Житомирі. Аліна розповідає, що завжди з донькою будуть пам'ятати день, коли сідали у потяг у Костянтинівці, щоб дістатися Покровська.
Всі штовхаються, всі з чемоданами, з валізами, все дуже так. І коли вже заходить потяг, і ми розуміємо, що це не просто потяг, а це звичайна електричка. Тобто місць буде дуже мало, набагато менше. Ми в шоці. І коли вже відкриваються ці двері, і в цей момент починається давка. Одразу взяли всіх один одного це за руки, за кишені, щоб тримати, щоб не розтягнутися. Чоловіки лізли перші. Дітей давили. А діти плачуть, діти кричать, крик неймовірний стоїть. Ти не розумієш взагалі, що коїться. І ти просто сунешся, тому що тебе суне натовп. Все.
Це було 8 квітня 2022 року. Цього дня російська авіація вдарила по залізничній станції Краматорська.
Повинні були поїхати на Краматорськ, а ми відправились на Покровськ. Таке відчуття, що просто хтось як на вушка пошептав: не їдь туди і все. Мабуть, дня три ми виходили ще з шоку з того, що ми могли там бути. Дякувати Богу, мільйон разів і мільйон навіть це буде мало, а постійно і про це ніколи не забудеш.
Аліна розповідає, що не одразу хотіла залишати домівку.
Я почала дивитися телевізор, я була в шоці. Перший раз в житті я дивилася так багато новин. Через деякий час почала дивитися про те, що знайомі від'їжджають, становиться все пустіше, пустіше на вулицях, людей немає. Мене знайомі агітували, щоб поїхати за кордон, але я сказала ні. Чому я повинна від'їжджати зі своєї країни?
Жінка говорить, що в Житомирі їй та доньці подобається. Вона працює дистанційно в школі у Костянтинівці, викладає математику та інформатику. Ельвіра навчається у Житомирській гімназії номер 12. Аліна говорить, що планує разом із донькою залишитися у Житомирі назавжди.
Хотілося, для дитини тут, звичайно, більше перспектив. Тут багато інститутів. Можливо, дасть Бог, десь, можливо, я знайду тут собі роботу, і дитина далі продовжить тут навчання. Мені б це дуже хотілося.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.